Привіт всім, хто дивиться тревел-шоу «Мандрівки Україною». Я, Марія Польова, подорожую Україною та збираю для вас щоразу новий врожай цікавинок. Наступна цікавинка про красу, яка була створена природою мільйони років тому. На скелястих берегах річки Гірський Тікич розкинулося село Буки, що виникло в першій половині шістнадцятого століття. Назва його походить від того, що тут колись росли букові дерева. Ліси належали польським магнатам Калиновським. Зараз Буки – село міського типу з кількістю жителів близько двох тисяч. Саме тут знаходиться перлина української природи, яку так і називають – Буцький каньйон. Скелясті береги, чиста вода, різноманітні дерева – на все це приїжджають подивитися не тільки з України, а й з усього світу. Якщо ви ще не бачили це диво на власні очі, раджу вам скоріше виправити цю прикру помилку. Остання на сьогодні цікавинка має історичний характер. Мало хто знає, що технологія рамкових вуликів була винайдена в Україні у тисяча вісімсот чотирнадцятому році. Наша країна в останні роки впевнено зберігає місце у трійці світових лідерів з виробництва меду. Випереджаючи країни Європи за обсягами виробництва меду в кілька разів, Україна є одночасно першою у світі з виробництва меду на душу населення. Так тримати! Наразі це весь врожай цікавинок. Дякую всім глядачам тревел-шоу «Мандрівки Україною». Нехай вам посміхнеться щастя!